Щоб запустити на виконання редактор презентації PowerPoint, потрібно виконати пуск, всі програми, Microsoft Office, Microsoft Office PowerPoint. Після цього відкривається вікно програми. У середовищі програми одразу буде створено нову презентацію, що містить один порожній слайд. Як і вікна інших програм, вікно редактора презентацій містить рядок заголовку. У цьому рядку розміщені ім'я файлу презентації та назва програми Microsoft PowerPoint. В правій частині розміщені кнопки керування вікном «Згорнути, розгорнути, закрити». Якщо презентацію ще не було збережено у файлі, то їй надається ім'я «Презентація 1». Ліворуч від рядка заголовку розташована кнопка Office. Якщо її вибрати, відкривається головне меню програми. Під рядком заголовка знаходиться стрічка. Це прямокутна область вікна, що містить інструменти, такі як кнопки, поля, перемикачі, для роботи з презентацією, слайдами та їх об'єктами. Усі інструменти поділено на групи за призначенням і розташовані на різних вкладках. Вкладки подібні до сторінок книжки, які можна гортати, відкриваючи потрібну. Кожна вкладка має ім'я. Щоб відкрити вкладку, потрібно вибрати її ім'я. Основне, вставлення, конструктор, анімація і так далі. Інструменти на вкладках стрічки об'єднано в групи. Кожна група має своє ім'я. Наприклад, група вкладки «Основне», буфер обміну, слайди, шрифти, абзаци, рисунок, редагування. У лівій частині вікна розміщена область слайдів та структури. У цій області відображаються невеликі малюнки ескізи слайдів презентації. Якщо всі слайди не вміщуються в цій області, то в ній з'являється смуга прокручування. Основну частину вікна займає робоче поле. У ньому розміщено поточний слайд презентації. Якщо презентація складається більш ніж з одного слайду, то в робочому полі відображається смуга прокручування. У рядку стану зліва виводиться номер поточного слайду і загальна кількість слайдів у презентації та інші дані. Праворуч міститься кнопка зміни режимів перегляду презентацій. Звичайний, сортувальник слайдів, показ слайдів. Відкрити готову презентацію з файлу можна, використовуючи головне меню програми PowerPoint. Для цього потрібно виконати такий алгоритм. Перше. Виконати Office, відкрити. Відкрити у вікні відкриття документа папку, в якій зберігається файл з презентацією.
Вибрати значок файлу з презентації і натиснути кнопку «Відкрити». Після відкриття презентації в рядку заголовку відобразиться ім'я файлу, в якому вона зберігається. Презентація Microsoft Office PowerPoint. Якщо потрібно зберегти презентацію з іншим іменем або в іншій папці, то слід виконати такий алгоритм. Перше. Вибрати кнопку Office, вибрати команду «Зберегти як», вибрати презентація PowerPoint. Відкрити у вікні збереження документа папку, у якій потрібно зберегти файл презентації. Увести ім'я файлу у відповідному полі. І вибрати кнопку «Зберегти».